Дорогі во Христі, я дякую щиро всім, всім тим, хто з нами спільно молиться. Я дякую всім жертводавцям, дай вам Бог здоров'я. І скажу вам, що все, що ми в житті повинні будувати, і якщо хочемо, щоб воно було досконале, робіть це з любов'ю. Робіть це заради любові. Робіть це від імені любові. Бо, знаєте, є люди, які кажуть, я не вірю в любов, я там не вірю в ще щось. Любов – це не якась там вигадка людства. Це сила. Найпотужніша сила, яка тримає вселенну вкупі. Якщо би людина жила без любові, якщо би Бог не був любов, цей світ давно би вже занепав, пропав. Любов – це така річ, яка, бачите, ну не просто я люблю, бо я хочу там, наприклад, їсти, там ще там відпочивати, розмножуватися, ще там щось там. Якщо би так було, що тільки це, ну, якась би була логіка, так? Але ми любимо померлих. Як? Який нам зміст від того, що ми любимо померлих? Якщо би це була просто якась така, да, вигадка. А це ні. Це сила, яка нас зв'язує, об'єднує у спільноту. Любов – це потужна сила у природі, в принципі, саме найбільше. І, любов, і Господь Бог є любов. І Він через любов ми ще існуємо. Бо якби Бог нас не любив, а був би дуже справедливим і досконалим, таким, який Він є, то Він би нас, як непотріб, давно уже знищив. Бо ми люди, ми чудимо. Тому Бог є любов. І заради любові ми живемо. Заради любові ми маємо можливість прощення. Заради любові ми наповняємо землю.
Ми народжуємо собі подобних, ми народжуємо дітей. І ми з любов'ю їх закладаємо в них, і вони живуть. І мають подібність до Бога, якщо мають у собі любов. Любов – це єдина сила, яка переступає межі часу і кордони гравітації. Любов – це таке явище, це така субстанція, це така величина, яка може пройти через все, що хочеш, яка може вирівняти най, найскладніші, найскладніші якісь ситуації людського життя, яка може вирівняти усі криві дороги, яка може вирівняти усі ями і впадини, яка може вирівняти гори, яка може заспокоїти море щоденного нашого життя. А наше щоденне життя – це як море розбурхане. І тільки любов тримає на цьому морі корабель нашого життя. Той, в якому ми пливемо, з любов'ю. Без любові нема життя. Без любові нема щастя. Без любові життя не продовжиться. Любіть. Любіть, каже апостол Павло, і вам усе можна. Тільки не все корисне, але можна все. Любіть і станете подібними до Бога. Любіть і будете спасені. Любіть і будете вічно жити. Амінь.